Що таке екзосоми? Вітаю! Я лікар Шалваров Костянтин Сергійович, дерматолог клініки ANACOSMA. Сьогодні розповім вам про цю інноваційну методику. Екзосоми – це крихітні мікропухирці, які забезпечують передачу інформації від однієї клітини до іншої. Це своєрідний клітинний месенджер, який контролює обмінні процеси. Екзосоми переміщуються між клітинами і доставляють інформацію і цінний вантаж. Це може бути Д Н К, вітаміни, білки, ліпіди і так далі. Як використовують екзосоми в косметології? В косметології їх використовують перш за все для омолодження, для зменшення дрібних зморшок, для покращення стану шкіри, для регенерації, при дерматитах, також при куперозі, при пігментних плямах і при проблемах з волоссям, це випадіння волосся або надмірно жирна шкіра волосистої частини голови. З віком наша шкіра втрачає здатність підтримувати і синтезувати колаген та еластин, а також гіалуронову кислоту. І екзосоми, вони передають інформацію і лікують ці поломки, застарілі клітини для регенерації. Тобто екзосоми полагодять всі поломки в ваших клітинах і повернуть їх до здорового стану, як у молодості. Ціна на екзосоми залежить від постачальника препарату, від виробника. Залишаю для вас під цим відео ссылку, де є результати і ціна, і ще більше інформації для вас. До зустрічі в ANACOSMA.